Привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами своєю історією від перших спроб продавати товари онлайн до створення власних інтернет-магазинів, діджитал-агенції та запуску навчальних курсів. Це шлях, який доводить, кожен може почати з нуля і вибудувати систему електронної комерції, яка буде приносити дохід. Мій шлях в електронній комерції почався дуже просто, із продажів товарів на безкоштовних дошках оголошень, таких як Сландо та Торг, зараз це OLX. Поступово я створив власний інтернет-магазин, а згодом і цілу систему інтернет-магазинів, які сьогодні дозволяють масштабуватися. Мої перші кроки досить таки помітні. 2012 рік, перші продажі на Сландо та Торг, зараз це OLX. 2013 адміністрування інтернет-магазину разом з своїм другом, 2014 створення першого спільного магазину. У 2015 році я запустив власний інтернет-магазин. У 2021 почав продаж бізнесу і початок діджитал-агенції навчальних матеріалів. Кожен із цих етапів – це нові знання, нові виклики і нові можливості. У 2012 році я тоді тільки закінчив школу і хотів навчатися продавати. Купував товари у спортивному магазині та продавав їх онлайн дорожче за конкурентів. Це дало мені головне – навички комунікації з клієнтами, переговори та закриття продажів. Які взагалі навички розвиває електронна комерція? По-перше, це комунікація з клієнтами, вміння переконувати, здатність чути потреби покупця, організація процесів, відповідальність за результат, розуміння ринку, здатність приймати швидкі рішення. І потім, у жовтні 2012 року, ми з другом почали адмініструвати інтернет-магазин. Ми додавали товари, займалися SEO, комунікували з клієнтами. Наш дохід складав 10% від продажів, що фактично означало $12 на двох із кожної тисячі гривень продажів при курсу за долар 8 гривень. Це було мало, але досвід був безцінний. Уроки з першого досвіду, які це були взагалі, я розумів важливі речі. Те, що низька маржинальність не дозволяє рости, йде залежність від власника, яка обмежує. Партнерство – це розподіл обов'язків, але і обмеження теж. Головне – цінний досвід і розуміння процесів e-commerce. Перший власний проект вже у співвласності. Я накопичив певні кошти і вирішив створити з іншим своїм другом інтернет-магазин. Ми придбали домен і хостинг, розробили сайт і почали будувати мережу постачальників. Це був мій перший крок до повного контролю над бізнесом. Майже.
Я почав шукати надійних партнерів, домовлятися про оптові ціни, відтермінування платежів, ексклюзивні умови і поступово розширював асортимент. З кожним новим постачальником маржинальність зростала, а бізнес ставав міцнішим. У 2015 році я створив магазин, де був єдиним власником. Це дало мені 100% прибутку, можливість експериментувати і самостійно визначати умови співпраці. Почалося справжнє зростання. Маркетинг, розширення асортименту, оптимізація процесів – це був переломний момент. З 2015 року я активно почав досліджувати і використовувати соціальні мережі. Регулярні оновлення, залучення аудиторії через корисний контент, комунікація з підписниками. Соцмережі, вони стали для мене інструментом продажів без великих бюджетів на рекламу. Формування мережі постачальників – це одне з найголовніших, що може бути, тому що перевірка якості, надійності постачання, умов співпраці. Ми працювали з усіма дуже круто, тому що людей, постачальників ми перевіряли роками. Також домовленості про оптові ціни, тому що ми в основному працювали по дропшипінгу, але і закуповували продукцію також. Ми домовлялися про відтермінування платежів, про ексклюзивні умови. Також поступове додавання нових товарних категорій та виробників дозволило нам розширити товари. З кожним новим постачальником ми покращували умови співпраці та, відповідно, збільшували маржинальність бізнесу. Вже був пул постачальників і відсоток з продажів був відповідний. Електронна комерція взагалі розвиває багато навичок. Вміння слухати клієнтів, переконувати, організовувати процеси, брати відповідальність, розуміти ринок і приймати швидкі рішення. Це фундамент, на якому можна будувати масштабний бізнес онлайн. Ключовими факторами взагалі успіху в електронній комерції це наступне: якість продукції, надійні постачальники та контроль якості товарів, обслуговування клієнтів, швидко та професійна комунікація, вирішення відповідних проблем, маркетингова стратегія, SEO, соцмережі, реклама та органічне просування і, відповідно, логістика.
Надійна та швидка зручна доставка і варіанти оплати. У 2021 році я вирішив, що потрібно вже продавати свій бізнес. Він уже працював автономно, і я хотів нових викликів. Продаж дав мені фінансову свободу і можливість почати масштабніший проект. Чому я вирішив продати? Бізнес став таким. І що далі? Я вирішив, і що далі? Пошук нових ніш, створення діджитал-агенції, розробка сайтів для клієнтів, запуск рекламних кампаній та комплексний інтернет-маркетинг. Я створив агенцію повного циклу: розробка сайтів, реклама в Google і Facebook, Instagram, TikTok, аналітика ключових метрик і стратегія розвитку. Ми допомагали клієнтам масштабувати їхні бізнеси. Той самий кейс на 31 мільйон гривень без рекламного бюджету. Один із клієнтів отримав 31 мільйон продажів, не витративши на рекламу жодної гривні. Секрет був у правильній ніші, структурованому сайті, оптимізованому процесі купівлі та грамотному SEO. Це дозволить, що органіка може приносити мільйони, відповідно. Той самий кейс на 100 тисяч доларів для бренду одягу. Ми взяли бренд, який продавав лише в Instagram. Створили сайт і запустили комплексний інтернет-маркетинг. За 9 місяців вони отримали понад 100 тисяч доларів продажів. Це трансформація з маленького бізнесу в повноцінну екосистему, яка щоденно генерує продажі за допомогою digital-маркетингу. Кейс або історія системи виходу з маркетплейсу або додавання нового джерела доходу. Замовники працювали тільки на пром, а ми створили сайт і незалежну систему. Вони позбулися комісій, отримали прямий контакт з клієнтом і можливість збільшення повторних продажів, тому що власний сайт – це актив, який працює на вас 24/7 і не залежить від того, чи ляже ця екосистема, чи ні. Ви її контролюєте самостійно. Що потрібно взагалі, щоб створити інтернет-магазин з нуля? По-перше, потрібно зробити аналіз ніші, дослідження ринку та, відповідно, конкуренції. Наступне, що потрібно зробити, це перевірити бізнес-модель або копіювати успішні підходи. Інколи краще подивитися, як роблять інші, докрутити і зробити набагато краще. Наступне, що потрібно зробити, це вести соціальні мережі. Зараз дійсно потрібно бути присутнім як в Instagram, так і у TikTok, відповідно. Цього вам необхідна розробка функціонального веб-сайту. Також Нікуди без реклами. Запуск ефективних рекламних кампаній дасть буст, дасть трафік для вашого e-commerce проекту. І, відповідно, проводити аналітику, робити оптимізацію показників та юніт економіки. Просто бачимо нішу, копіюємо готову бізнес-модель, заводимо Instagram-аккаунти, створюємо сайти і запускаємо рекламу. Далі рахуємо економіку і опрацьовуємо показники. Один з кейсів був, що ми побачили нішу, скопіювали готову модель, створили сайт, запустили рекламу, порахували економіку, і бізнес почав приносити стабільні продажі. Викладання і курси. Я свідомо пішов у викладання. Викладав 2,5 роки у державному виші, де одночасно навчалося понад 200 студентів. Загалом передав знання тисячі людей. Це дозволило мені структурувати досвід і створити ефективну систему навчання за 2,5 роки. Що я пропоную зараз? Зараз я створив курс e-commerce система. Цей курс я створив спеціально для тих, хто хоче отримати практичні знання. Він підходить як для новачків, для власників бізнесу, маркетологів і підприємців, які шукають нові напрямки. Структура курсу складається з наступного. Ми розбираємо основи e-commerce, вибору ніші і аналізу ринку, створення сайту, побудови мережі постачальників, маркетинг і просування, аналітику та оптимізацію. Курс побудований на реальних кейсах і включає практичні завдання. Найголовніше, що ви отримаєте від курсу, це структуровані знання, практичні інструменти, покроковий план і підтримку. Це допоможе уникнути помилок і скоротити шлях до результату разом із сильними учасниками даного курсу. Ключові відмінності від інших курсів – це мій курс відрізняється тим, що базується не на теорії, а на власному досвіді та клієнтських кейсах. Він актуальний, враховує українські реалії, системний і максимально практичний.
Я запрошую тебе на діагностичну сесію. Анкета буде після цього відео унизу. Перший крок – це діагностична сесія. Ви заповнюєте анкету, ми аналізуємо вашу ситуацію і проводимо консультацію. Після цього ви отримуєте план дій, адаптований під ваш бізнес або вашу ідею, яку ви хочете розвинути. Ваш шлях до системи в електронній комерції. Старт починається з консультації діагностики. Потім ми переходимо до навчання для того, щоб отримати знання. Ми запускаємося, ми створюємо веб-сайт, ми починаємо етап зростання, оптимізації процесів і переводимо все на масштабування, тобто вихід на нові ринки. Разом зі мною ви зможете пройти цей шлях, уникаючи помилок, економлячи свої ресурси. Зробіть перший крок сьогодні до побудови загальної системи e-commerce. Заповніть анкету, отримайте безкоштовну діагностику, індивідуальний план і експертну підтримку. Ваш успіх в електронній комерції може початися вже зараз. І досить відкладати, думати, міркувати. Виграє той, хто швидко діє зараз.